Ніхто з представників влади не хоче брати на себе вину щодо корупції у сфері енергетики. Про це заявляють опитані «Українською правдою» співрозмовники в оточенні президента Володимира Зеленського, написало видання, опублікувавши матеріал сьогодні вночі. Нагадаємо, десятого листопада на сайті Національного антикорупційного бюро заявили про проведення операції «Мідас» із викриття корупції у сфері енергетики. НАБУ оголосили про затримання п'ятьох людей і підозри для ще вісьмох. Її учасники створили корупційну схему впливу на діяльність стратегічних підприємств державного сектору, зокрема Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом».
І вже за кілька хвилин у Верховній Раді мають розглянути відставку міністрів енергетики та юстиції, які фігурують у справі НАБУ та САП. Про це повідомляє наш колега Андрій Стасюк, який стежитиме за парламентським засіданням, котре має розпочатися вже ось-ось за п'ятнадцять хвилин о дванадцятій годині. І більше про те, що відбувається у владі за тиждень після спецоперації «Мідас», говоримо із співавтором вищезгаданого матеріалу, політичним оглядачем видання «Українська правда» Роман Романюк з нами на зв'язку. Романе, вітаю.
Доброго дня.
Вітаю.
Вітаю. Я бачив, матеріал ви опублікували в опівночі, видно, збирали інформації доволі багато із колегою, з Ткачем. Скажіть, будь ласка, от те, що мені вдалося от викоримити, то ваші співрозмовники запевняють, що варто звільнити Єрмака, керівника Офісу президента. Про що вони вам розповідали і чому саме до цієї політичної фігури сходяться?
Ну, дивіться, якщо говорити конкретно про цю історію, то логіка у них така, у тих людей, які прагнуть отримати таку відставку. Як сказав один досить ну, впливовий, але не публічний чоловічок в, у владі, та, каже, всі розуміють, що операція «Мідас» відбулася зараз і в такій формі тільки через те, що в, в липні відбулася наша, ну, наша в сенсі влади, атака на антикорупційну інфраструктуру. Якби ми тоді, тобто влада в, в липні, не атакували НАБУ САП, якби та спроба не провалилася, якби після тієї спроби ми заспокоїлися, а не почали копати під там керівника антикорупційної прокуратури, шукаючи можливості там вручити йому підозру, заарештовуючи детективів НАБУ і тому подібні речі, а просто заспокоїлися, то ніхто б такої там серіалу з цієї операції НАБУ не робив. Та? Тобто були б десь там, вилізло б воно через рік-півтора, вилізло б все набагато спокійніше, когось би звільнили, когось би там тихо посадили, і все було б плюс-мінус окей. Та? Але через те, що влада пішла в таку відкриту атаку на антикорупційну прокуратуру, антикорупційна прокура... інфраструктура, розуміючи, що в неї немає іншого варіанту захисту, окрім максимальної публічності та і максимальної ефективності своїх дій, вона вдалася от до такого, скажімо так, серіаліті, та, кажучи телевізійною мовою. От, і е, всі у владі розуміють, що першопричиною цього була ота атака. І всі у владі знають, що головним модератором тієї атаки був, якби згаданий вами Андрій Борисович Єрмак. Та. Е, тому, якби логічно, е, кажуть ті, хто хотів би е, закінчити цю історію відставкою Єрмака, що треба усунути, як каже наш ворог, первопричини. Та? Е, треба забрати е, тих, хто всю цю історію заварив. І тоді, можливо, вдасться е, якось устаканити цю ситуацію, заспокоїти якби і міжнародних партнерів, і внутрішню опозицію, і ту групу максимально, ну, радикально налаштованих депутатів всередині фракції «Слуги народу», які прямо максимально там обурені і там аж до, до погроз складати мандати виходу з коаліції. Так, то, тому о, ситуація така досить о, серйозна, та, і я думаю, що це, мабуть, найближче за весь час о, з дві тисячі двадцятого двадцять першому році, та, Андрій Борисович став главою Офісу президента. От за, з того часу, мені здається, це найближча о, точка до відставки, в якій він був за цю кар'єру свою.
Пане Романе, однак, якщо ця відставка все-таки буде зараз, то тоді пана Єрмака можна буде прямо пов'язувати е, з цим корупційним скандалом навколо Енергоатому?
Дивіться, не, не можу якби не підтвердити, ні спростувати, тому що матеріалів справи я не бачив. НАБУ, з того, що було опубліковано Єрмака в справі конкретно Енергоатома, не було, але ви знаєте, що вони анонсували, що є ще інша частина цієї історії оборонна, і хто там фігурує, ми не знаємо. Та? І є таке припущення у владі, та? Тобто це не моє припущення, от людей, з якими спілкувалися, що якщо, так би мовити, усунути першу причину зараз, то може бути таке, що там публікації цих е, наступних кейсів будуть, можливо, трошечки пізніше, можливо, не такими болючими, як е, публікація цього кейсу по Енергоатому. Та? Тобто, тому е, його фігура стала причиною до е, поділу влади всередині себе, що вона вже не працює на об'єднання під там єдиним началом, як це було якийсь там ще, не знаю, навіть рік тому, та, коли е, ця така струнка вертикаль, вибудована ним, е, працювала без бою, та, то зараз його фігура е, ділить саму владну структуру. Та, і це, е, якщо ставити на шальки терезів там політичну чи, чи не політичну, а просто кар'єру там одного чиновника і дієздатність всієї влади, включаючи там з працездатністю Верховної Ради, та, то мені здається, це речі неспівмірні.
Романе, ви з Михайлом поспілкувалися із представниками влади, з близькими до Офісу президента, з депутатами, правоохоронцями. Але в своєму матеріалі ви завжди кажете джерела, тобто не вказуєте конкретних осіб. Про що це свідчить? Ці люди не готові говорити відкрито, називаючи свої імена, чи це про якийсь страх засвідчує?
Дивіться, тут багатошарова дуже історія, тому що, по-перше, люди просто бояться говорити про згаданих нами людей, тому що їхній рівень впливу, як ви розумієте, станом на зараз величезний. Та, і будь-хто може втратити будь-яку посаду, опинившись в епіцентрі цієї історії.
Кого не можна називати, так?
По-друге, сама історія сенситивна, величезний корупційний скандал. Ніхто не хоче особливо, якби, щоб його прізвище фігурувало в, в контексті там цієї історії. По-третє, саме спілкування з українською правдою, як ви розумієте, теж є проблемою для частини чиновників, тому що там Офіс президента системно вже рік обмежує роботу «Української правди», нам заборонений доступ на всі публічні заходи там за участю президента, прем'єр-міністра, там всі урядові конференції, все таке, тобто нас нікуди не акредитують, і тому якби люди, які у владі там працюють і яким якась особиста честь, якісь старі стосунки важливіші за залякування з офісу, вони все одно якби продовжують з нами спілкуватися, бо вони розуміють, що цей офіс піде, прийде наступний, а ми залишимось, так? Але вони, ну, чисто на цьому етапі побоюються говорити під своїми іменами, і ми їх якби, ну, повністю розуміємо, тому що наша задача розказати людям, що є, а не підставити своїх друзів у владі.
Скажіть, будь ласка, ті співрозмовники, з якими вам вдалося поспілкуватися, а як вони реагують взагалі на спецоперацію «Мідас», на скандал, і чи буде достатньо замінити ем, Єрмака е, на цій посаді, там, когось іншого? Чи усуне це взагалі першопричини, корупційні схеми, які вони існують, чи не замінять просто людей в системі?
Дивіться, якщо о, так досить узагальнено сказати, то є частина людей, які е, кажуть, ну, ми ж казали, та, тому що е, частина людей, правда, там е, досить довгий період часу вказували на те, що от в цій точці можуть бути проблеми, в цій сфері є проблеми, тут якась, е, якісь мутні історії відбуваються. І є частина людей, які, ну, е, дезорієнтовані, мабуть, таке mm-hmm. слово можна вжити, та? Дуже показово було, що е, перших два дні е, після, от, ну, понеділок і вівторок аж майже до вечора, поки президент не вийшов там з заявою, що от ми там запроваджуємо санкції проти, проти Міндіча і цього Цукермана, і він вимагає там відставки двох міністрів, до того часу в партійних чатах «Слуги народу», ну, був, була повна тиша.
Люди буквально не знали, що їм говорити, як реагувати, та? А між собою там поза чатом, ну, всі були реально в шоці. По-перше, від масштабу того, що відбувається, тому що, ну, через один е, там бек-офіс за підрахунками НАБУ пройшло там до ста мільйонів е, типу корупційних доларів, сто мільйонів доларів.
Угу.
Це, ну, кілька е, парламентських делегацій має поїхати в, до кількох країн-партнерів, довго їх вмовляти, щоб ці люди е, ну, вийняли з свого бюджету і дали в рамках допомоги ці гроші нам. А тут просто якісь там десять рішал просто крадуть України е, ну, от таку співзначну суму. Та? І тому для багатьох це, ну, люди фрустровані, е, там, е, обурені, та? Ну, а частина людей е, от зараз вже прийшла до тями, і що цікаво, ну, що прямо от є певна група таких досить радикально налаштованих, хто от е, стерпів тоді в липні, коли була ця атака на НАБУ і не пішов там в якусь конфронтацію з партійною верхівкою. От, але зараз вже розуміють, що якби відступати нікуди.
Угу.
Ну і зараз всі очікують, якими діями, які дії будуть в президента.
Е, ну так, тобто зараз е, навіть ті, хто дуже критично налаштований до самого е, президента, е, ну, у всіх там і в його друзів, і ворогів єдиний плюс-мінус наратив про те, що е, головна задача відрізати, почистити систему від от тих, хто якби цю корупцію там уособлює і покриває, та, але в той же час треба якось допомогти президенту втриматись в рамках пристойності та зберегти легітимність, зберегти суспільну підтримку, тому що якби всі ми на цьому човні і хочеш не хочеш, якби ми зав'язані на а, конкретно цих людей, які керують державою, інших у нас нема і а, в там в осяжному майбутньому не буде. Та? Тому якби треба, очевидно, досить безкомпромісно і жорстко повестися з тими, хто якби замішаний в корупційних схемах, але в той же самий час зберегти якусь керованість державою, адекватність і е, легітимність там законно обраної влади.
Ну, завдання насправді непросте, але якщо хтось, якщо влада захоче, то це реально зробити. Роман, я вам дуже дякую за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Роман Романюк, політичний оглядач «Української правди», був з нами на прямому зв'язку, розказав про ту інформацію, яку вдалося йому з колегами зібрати стосовно скандалу навколо корупції в Енергоатомі та інших енергетичних структурах.